День 18. В агонії страждань. Адже вам дароване через Христа не тільки вірити в Нього, а й за Нього страждати. Післання апостола Павла до Филип'ян, перший розділ, 29 вірш. Розмірковуючи про страждання Христа і наші власні, давайте відкриємо для себе історію Джоні Еріксон Тада, яка знає біль і довгі страждання на власному досвіді. Вона надихаюча людина і вражає, як Божа благодать яскраво проявляється через її фізично зломане тіло. Доні вже понад 50 років прикута до інвалідного візка після трагічного випадку під час стрибка у воду в 17 років, який залишив її паралізованою нижче шиї. Незважаючи на важкі випробування, Бог використовував її неспроможність, щоб явити свою силу і благодать так, як вона навіть не могла собі уявити. Джоні заснувала й очолює організацію Joni and Friends, яка несе надію в Ісуса та надає практичну допомогу людям з інвалідністю по всьому світу. Вона написала понад 50 книг, які надихнули мільйони людей. Крім цього, Джоні веде радіопередачі, виступає з промовами, пише пісні, співає і захищає права людей з різними видами фізичних та психологічних порушень. Завдяки всьому цьому вона доторкнулася до безлічі життів Божою любов'ю і принесла підтримку спільноті людей з інвалідністю. Протягом багатьох років Джоні пережила безліч серйозних проблем зі здоров'ям, включно з травмою спинного мозку, хронічним болем, раком грудей і респіраторними захворюваннями. Однак ці випробування не віддалили її від Господа, а навпаки, зміцнили її свідчення про віру і стійкість. Вона – жива демонстрація Божої благодаті в дії, і її роздуми про біль і страждання продовжують надихати і змінювати серця. Давайте дозволимо її відданим роздумам торкнутися наших сердець. Чаша скорботи. Подібно до того, як Ісус молився в Гефсиманському саду, я просила Отця позбавити мене від моєї чаші страждань. Але на відміну від Христа, який зробив це тричі, я благала незліченну кількість разів. Поступово з часом я почала з обережністю приймати свою чашу скорбот. І коли мені здавалося, що я випила її до останньої краплі, я нарешті зрозуміла – прийняти Божий важкий шлях із вдячністю – це вища форма віри і найбільше переживання для християнина. Коли наш Спаситель охоче прийняв ту жахливу чашу, він виявив найвищий послух своєму Отцеві. Непохитна віра Ісуса довела, що Він цінує Бога понад свою волю. Це також може бути вірним і для нас. Випити чашу, яку Бог дав нам, значить відкрити шлях до найвищої радості в християнському житті.
І показати, що ми цінуємо Божу волю вище за свої бажання. Це також демонструє глибину нашої любові до Бога, коли ми придушуємо всі скарги і з гідністю випиваємо свою гірку частку до кінця. Для всіх, особливо для світу, що спостерігає, стає очевидним, що ми звеличуємо його вище за будь-які страждання, які нам довелося пережити. Ми йдемо слідами Ісуса, який вийшов із Гефсиманії, взяв хрест і пішов на криваву гору Голгофа. Бог Отець прославив Ісуса за Його послух. І Бог возвеличить цього ж Ісуса у вашому житті. Чи зменшує це вагу вашого хреста? Можливо, ні. Але його тяжкість достатня, щоб змусити вас міцніше триматися за нього.
Господи, коли біль стає нестерпним, допоможи мені не боятись і не нарікати, а продовжувати йти з Тобою, очікувати зустрічі з Тобою. Нехай я пізнаю Тебе і силу Твого Воскресіння і стану схожим на Тебе. Питання для роздумів. Який біль чи страждання ви переживаєте сьогодні? Як Бог може явити свою силу і благодать у вашому житті та житті оточуючих? Як ви можете на практиці показати, що цінуєте Божу волю? Молитовні потреби. За людей і народи, які зазнають страждання за Христа. За готовність стійко переносити страждання заради Ісуса. А також за зцілення від Бога, підтримку, співчуття і розуміння оточуючих людям, які отримали різного ступеню ментальні травми і розлади.